Так, пішло відео. Сьогодні, 16 квітня 2017 року, село Піски. Ми в родині Івана
Бойка, не
Бойка, це наш знаменитий український фермер. І зараз наша камера дивиться на гостя з Києва, Володимира. Представся, Володя, будь ласка, розкажи трошки про себе.
Однокласник.
Угу. Будь ласка, кажи.
найкращий товариш Ніни. Я можу підтвердити,
Да, ну, ні, кажи, кажи, кажи.
Що?
я можу підтвердити,
Ніночка, ти
Да.
бо це дві
моя любов безответная.
<laughs> О, чудово. Ну і далі продовжуй. Трошки про себе розкажи.
любов, це, кажи, любив ти Галю, а Ніна вас підтримувала, не надо.
Ну що? Да.
А
Перед історією не бреши.
Це моя найкраща подруга.
Да, оце що ти подруги.
Це. І все життя моя жінка ревнує тебе до мене.
друзі, але, ну хай вона ревнує,
Серйозно?
Да.
але красивіше, як дівчата
О,
А жінка хто?
Манькових, не було.
То ви?
Наташа, я в Києві
А, в
І ще я
осталася.
Києві.
хочу сказати, що красивіших дівчат, ну, в Пісках, як Манькові дівчата, Ніна, Віра, не було. Віра ходила завжди з такою косою і співали вони в клубі. Найкраще.
Найкраще, да?
Да, найкраще.
Ага.
Дуже гарно вчились. Я Катерина Павлівна Яременко по-пісковськи.
Яременко.
Це якби сестра, виходить?
Сестра Володі.
Да, я сестра Володіна.
Ага. Ага.
І дуже завжди пам'ятаю Манькових дівчат, Віру, така красива білокура була дівчина з довгою косою такою.
Ага.
А мати каже, наша Соловйові нас
Она менше? Она менше?
А. Ну, Віра, така про Ніну, Катя, про Ніну щось скажи.
Може, я її помню, вот.
тихо, тихо, все дійде до Ніни.
Добре, добре, давайте.
Завжди мати казала: Боже, Боже, Володька, а ти, каже, іди в клуб, сьогодні ж Манькові дівчата співають, як вони гарно у нас співають.
<laughs> Да.
Да. А Володька що? Володька дуже кохав Галю. Галя це Щербиночка, да.
Щербачка.
Вона покійна, царство небесне.
Ой, я не могу.
Але Ніночка це найліпший і найвірніший її товариш Володін.
Угу.
І ще хочу я сказати, що Манькові це у нас у селі були як еталон красоти у Пісках. Розумні дівчата, гарні дівчата. Ну, я про себе не хочу хвастатися, я теж вчилася дуже гарно. І мати казала сусідкам: візьму півлітру самогонка, дівчата, сьогодні Катьку мою будуть у клубі хвалити. Пішли. Чарку по 100 грам і йдуть.
Ой, я не могу.
А ви цього не знаєте. А я ж на доски пошани висіла, вірші писала, була редактором теж
Угу.
газети. Ну що, але у нас еталон Пісок, як візитна карточка, Манчиха,
Манчиха.
Манчиха, да, це я знаю про це.
да, Манчиха Ніна. І бачите, яка з неї вийшла велика і шановна людина. І тому ми її поважаємо і будемо завжди цінити і відноситись до неї з повагою. І я дуже щаслива і цим Можу пишатись, що в моєму рідному селі є такі видатні люди, як Володя з Ніною.
Дякую, дякую.
Ой, классно, молодец, молодец. А то дядь Володя расстроился, ничего не мог сказать.
А то ПП!
Ага.
Володя.
О!
Что?
Оце
Что ты?
Язик
інтерв'ю.
Ты
Да.
подв'язаний.
предсказал за себя, какой ты у нас.
Да.
А я тільки мовчки.
Володя, ну що ти ще можеш сказати після сестри?
Ніна, які я вірші, якщо б селі ще нарвала, всі плакали.
Після сестри. Все сказала, да?
Вона вже все сказала, що я хотів
Ну ты за себя сам
Тихо,
сказати, але в неї
расскажи.
тихо, дівчата, тихо.
язик підвішений краще, ніж у мене.
Ні, ну скажи слово декілька слів.
<laughs> Зрозуміло. Ну скажи декілька.
Сонечко моє,
Скажи, які я вірші
Про наших друзів згадай всіх наших.
Да, да, вообще, да.
нас було молодість.
Тихо, дівчата, тихо.
А, мовчимо, сороки замовчали.
Угу.
Тихо.
Я б віддав все в житті, щоб вернути нашу молодість.
Да.
Щоб ти до Гальки їздив на коні, і туфлі були прив'язані до сідла, бо то він
Да. О, от.
А гльоганку, про гльоганку розкажи.
надівав їх. А про що про гльоганку?
Про гльоганку, як холодну гльоганку, а ніхто й не знає, що це таке гльоганка.
Да, оце, ну, в Україні ж не знають.
Що таке?
Я в інтернеті
Гльоганку ніхто.
А в Пісках це є.
написала гльоганка, а ніхто не написав з усієї України, з усього світу.
Щось таке.
Що таке гльоганка? Я їм сказала, це молоко, яке тільки збродилося, яке ще не, да.
Гльоганка. І в погребі стоїть холодненької, мати каже, будете кисле молоко? Ні, а гльоганку.
З этого, з кувшина вона виливаєш, вона гльоб, гльоб,
Гльоганку будемо.
Ні, так вона ж така, як кусками, така вона
гльоб, гльоб.
Пластами,
суцільні,
Віра, Віра, Віра.
пластами, пластами.
суцільні такі.
Піде все в YouTube.
І ніде нема. Оце наших узнать пісковчан,
Ні-ні-ні, я...
Нет, я сказал.
оце з Білопілля і Буринь, як узнать? Кузік ніде не кажуть, я ж як письменник, я знаю.
Я за рулем.
Кузік, оце як хто каже кузік, це значить наша людина.
Владимирович обманює, да?
Я питаю, а ну скажіть, звідки ви?
Обманює за рулем. Саша за рулем і Віталій.
Скажіть, як гудзик по сумському, кузік, все.
Кузик.
Кузік це наше.
Да, кузик.
Кузік, льоганка це наше.
Во, а пиздяк.
Кузик, гудзик.
Пуговиця по гудзик. Ну,
Ну да, не,
Да.
а кузик.
Я сложил руки,
ну кузик же казали, у нас
А в нас є один письменник, поет Анатолій Казаков, він за Сеймом
говорю, вмирать, вчера надо. Да. А тепер ми пить дальше.
Разрешите нам трох.
живе, за Сеймом, із-за
Нет, а тепер ми пить дальше.
А этот жует, жует, жует,
Сейму отут. І він мені дзвонить, і, ну, ми з ним в інтернеті,
Светочка.
жует.
він мені каже, що я купаюся, ти після мене тоді купаєшся.
У него хвороба така. Скажи пару слов в камеру.
Я кажу, ні черта подобного, Сейм все змиє.
Чого ти мене тичеш? Возьми да й скажи.
А він каже, а ти мені скажи, як у вас називають?
А я що, я не хочу. Я не хочу.
І він привів багато слів, як у нас доливка.
А ще чого ти должен говорити? А это ж съемка идет по телевизору.
доливка, да.
Ну так это хорошо, пусть она идет по телевизору, а я буду
У нас же не кажуть долівка, доливка, кінь, ні,
Кинь вуз,
без
мешок,
паровоз,
телевизора.
Мішок.
мешок, кузік, оце, гурок, оце всі наші.
гурок. Я до сих пор вспоминаю, гурок.
Да, я хотіла вам сказати за гурок,
Кузик.
Да.
що мене всі в Буді, ну, сміються з мене за гурок.
Ніна, Ніна, гурок, кузик.
Гурак, гурок, да.
Гурок. От я говорю гурок, там, я ж как бы под
Знаешь что,
А
Россией, ну,
перестань своей, блядь, примочка, а то я тебе сейчас графином з кислим квасом.
по-німецьки гуркен, тому що ми це, розумієте, огірок. А от на
гурок,
Батя, давай хряпнем вчера,
Хмельниччині кажуть гоїрок.
Да.
давай.
селедка.
Гоїрок, сільот, ні, ну У нас осельодка.
Пиздец, да. В историю это. Семьи Еременко, снимите, пожалуйста, каждого по отдельности и два раза по кругу.
Це відео піде в YouTube.
Осельодка.
Який YouTube? Не надо ничего.
Це він мені написав.
Ні,
А доливка?
Ні, я ж сказала, доливка.
Так, дрібно, от я беру.
А у неї ж є друг.
Ніна не дасть збрехати, як ти я до своєї коханої дівчини. Гроза, дощ, але я на коню лечу до неї на свідання, бо вона сказала, в цю годину я повинен бути. І я потім уже своїм умом думаю, а не дай Бог би кінь споткнувся, впав. Понимаєш? Але я не думав про це, що він може споткнутися, впасти. І от і по шляху, а потім по этой вулочці.
По Берегівської.
Ні, по цій. Я по шляху.
по цій.
І мені вітер такий хльоскає, то, тут іви були, по лицу іви б'ються, а я спішу, щоб до коханої дівчини встигнути.
Добре, Володя, дякую.
На побачення.
Да, що ти скажеш от, під занавес?
Я потім скажу, що я надзвичайно рада, що я побачила своїх рідних.
Ні, ні, вже закінчується
Надзвичайно. Я для цього їхала. От, і все. Дякую всім за те, що ми побачились. Володьку я люблю, він про це знає. Наша любов вічна.
Мы дуже раді, я вообще очень, ну, я не знала, как бы, ну, я же намного, как бы, моложе, я очень рада, и вас с вами никогда не сталкивалась. Я вот сегодня, я говорю, я уехала 45 лет уже, как с это, список. Я никого сегодня вот и шла, как будто Валя Лукичева. Я поднялась с машины, думаю, кричать Валя чи не Валя, чи она, чи не она. А это ж моя одноклассница, это все, она прошла, думаю, не вона. Ну, не вона, вот, и она пошла. Потом встретились там с Леной Ариночевой, стоят, все обнимают, целуют. Ну, 40 лет не виделась. Я говорю, всех запросила домой, приезжайте. Я говорю, у нас такие грибные, ну, я живу в грибах, я живу в лесу. Я живу, у меня черники море.
Та ти що, Михайло, з'їздимо до неї.
Да, приїжджайте. Приезжайте.
От у тебе є телефон, і ти мені подзвони.
Приезжайте. У нас белый грибов, дядя Володя не даст сбрехать, я всегда это, ну хотя он не приезжает, он всегда приезжает, но не тогда, я ему вожу уже, ну он сам ездит.
і ми тоді-
А так у нас очень, я живу в лесу живу. У нас очень много грибов. И тем более мы с мужем очень любим, мы грибники. Мы только, если кто-то сказал, что грибы, мы ночью едем, ночью.
Я же думал, ты в
Темно. Это вот это маслята были, вот это мои.
Всё.
Ой, не маслята, а опята. Это самые считаются худшие грибы.
Ми поїхали.
Пішли. Добре, Володечка.
Вот, так что все.
Дякую, дякую.
Я дуже,
Володя і Ніна, дякую за чудове інтерв'ю.
Я дуже вдячний, що вона в мене є.
Воно через невеличкий час. Кажи, будь ласка.
Так, це правда. Мені коли було важко в житті, важко надзвичайно, ви не уявляєте. Я жила в Харкові, він у Києві, підставив руки саме Володя. Да, це з дитинства він це людина, яка допомогла мені в найважчий час мого життя. Оце, щоб ви знали і цінували його за те, що він отакою людиною є.
Мы его сюда, это он вообще у нас.
Оце так.
Просто он говорит, я не верю, что мне.